Національний банк України готує проект щодо обмеження карткових переказів між фізособами та запровадженням граничних лімітів переказу грошей з картки на картку. Вказано, що ліміти на вхідні перекази можуть скласти 100 тисяч гривень та 30 операцій на місяць для одного рахунку. Обмеження мають наміри впровадити впродовж місяця. Зазначено, правда, що 95% клієнтів банків цих обмежень навіть не помітять. Натомість проводити тіньові платежі стане складніше і дорожче, так заявив заступник голови НБУ Дмитро Олійник. При цьому регулятор не планує обмежувати вхідні транзакції, аби не ускладнювати діяльність, наприклад, волонтерам. До того ж, за наявності підстав та підтверджень ліміти, як виключення, можуть і збільшувати. За даними Нацбанку, обсяги подібних тіньових переказів можуть становити просто мільярди гривень.